Мої вітання. Середа, 7 липня. У ЧСН підбиваємо підсумки дня. У випуску дивіться. У Черкасах такса покусала пенсіонера. Байдужа хазяйка тварини покинула травмованого чоловіка просто на вулиці.
Я десь був на розстоянні, ну, метр 30, метр 40 від неї. І тут вона агресію проявляє і прямо на мене і хватає.
Напівзруйнований будинок культури у Вільшані почали ремонтувати. Роботи обійдуться у 7,5 мільйона гривень.
Це просто ганьба для нас, що ми довели до такого стану.
Діти-сироти Черкащини з житлом. У Смілі відкрили соціальний гуртожиток.
Я даже не хочу даже представляти, не хочу даже думати, куди б я дитиною пішла б і що б я було далі.
Обережно пес. Обачними черкасцям треба бути не лише із безпритульними, а й з домашніми собаками. Випадки нападу їх на людей не поодинокі, та більше проблем у постраждалих виникає саме з їхніми господарями. Нерідко ті просто зникають з місця події. Тоді дізнатися, чи хвора тварина на сказ, неможливо. Вирішити проблему могла б єдина ідентифікаційна база собак, але її у місті немає. Більше про цю тему знає Анастасія Роєнко.
Укушена крапкова рана в ділянці латеральної кісточки лівої нижньої кінцівки.
Такий діагноз у черкаського пенсіонера Петра Котенка. Липневого вечора у людному місці його вкусила такса, що була на повідку.
І я десь був на розстоянні, ну, метр 30, метр 40 від неї. І тут вона агресію проявляє і прямо на мене і хватає мене отут за кістку, вириває там і носок, і кістки.
Спантеличений пенсіонер намагався затримати власницю тварини, втім, та не надала інциденту важливого значення і пішла геть. Рана почала кровоточити, і постраждалий поспішив до травмпункту. Подальший курс лікування призначають з огляду на обставини травмування, кажуть лікарі.
Якщо собака відома і є господарі, це часто звертаються люди, які заходять на подвір'я і до господарів, до знайомих, і собаки кусають, то в цьому плані нам трошки легше, тому що за собакою може спостерігати 10 днів і призначається ветнагляд. Якщо собака невідома, а пацієнти, які звернулися, не хочуть шукати собаку, то спостерігати за нею відказуються, тоді цим пацієнтам Призначається повний курс вакцинації.
А саме ін'єкції від правцю та сказу. І якщо від першого людину вакцинують згідно з графіком щеплень, то перед сказом вона беззахисна. Це вірусне захворювання вражає центри головного мозку і призводить до смерті. У випадку Петра Котенка йому призначили уколи.
Ця вакцина вводиться шестикратно. Нульовий, третій, сьомий, 14-й день, 30-й, 90-й. Вони є безкоштовними, вони завжди є в наявності.
Інформацію про пса травпункт передає санепідемстанції і вже та встановлює ветнагляд за твариною, якщо її вдалося ідентифікувати. Уражений сказом собака житиме не довше 3 днів, зазначають лікарі. Якщо упродовж 10 днів чотириногий почувається добре, укушеному нічого не загрожує. З точки зору лікарів система налагоджена і ефективна. Інакше вважають зоозахисники.
Безответственность хозяев наказать сейчас, в принципе, невозможно, потому что ты даже не можешь доказать, что эта собака принадлежит определенному человеку, пока он не покажет паспорт.
Зоозахисники переконують, встановити особу власника можна було б за лічені хвилини, якби в місті була ідентифікаційна інформаційна база собак. А в той час, як ані комунальним службам, ані міській владі немає до цього діла, постраждалий Петро Котенко досі в пошуках такси та її власниці.
Я тільки за те, щоб вона повела цю собаку в ветеринарну лікарню і зробили в ветлікарні аналіз чи обстежили на хвороби на сказ.
Анастасія Роєнко, Андрій Полунько, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Продаж алкоголю та тютюну у нічний час у Черкасах таки заборонили. Відповідне рішення ухвалив Київський апеляційний суд. Черкаські підприємці подали скаргу про скасування рішення місцевих депутатів, але отримали відмову. Відтепер в обласному центрі після 22-ї і до 8-ї ранку накладене табу на торгівлю спиртним та цигарками. Відповідне рішення є обов'язковим до виконання. У разі його порушення власникам точок продажу загрожує адміністративна відповідальність. Струс головного мозку та перелом двох ребер отримав лісоруб на Катеринопільщині. Під час вирубки дерев на нього впала сосна. Нині чоловік перебуває в реанімації Катеринопільської центральної районної лікарні. Стан потерпілого тяжкий. Про це повідомляють в управлінні ДСНС у Черкаській області. А черкаському в'язню поштою намагались передати мобілки та наркотики. Під час огляду посилки працівники виправної колонії виявили цілий арсенал заборонених предметів та речей. Серед них були шприци та психотропні речовини. Матеріали по даному факту працівники пенітенціарної служби передали правоохоронцям. Майже у 7,5 мільйона гривень обійдеться реставрація Вільшанського будинку культури на Городищині. Попри те, що приміщення не опалюється, щороку тут займається до 200 дітей. Зробити у ньому ремонт обіцяють до 200-ліття з дня народження Тараса Шевченка. Олена Башлик далі.
Потріскані стіни, проламана стеля. Відсутність опалення також далась взнаки, скрізь сліди плісняви. В осінньо-зимовий період працівники та відвідувачі місцевого центру дозвілля збираються в одній кімнатці, яку обігрівають буржуйкою.
Пічне опалення у нас, ну, у нас буржуйка 50-х років, знаєте, колись були такі, зварили. І калорифери. Включаємо світло, електрику і отак і працюємо. Так і працюємо. Іноді, якщо дуже холодно, хор наш працює в школі восьмирічний. Ми просимось туди. Ну, а так і працюємо. Умови, звісно, дуже важкі.
Та попри це будинок культури функціонує, адже це єдине місце, де можна збиратися творчим жителям Вільшани. Так, на базі закладу діє 17 гуртків, які відвідує до 200 дітей. Директор будинку культури наголошує, усе тримається на ентузіазмі.
Хотілося б працювати. Просто працювати і все, щоб людям було гарно, радісно, щоб співали, щоб приходили до нас, щоб не стояв він закритий на замок через те, що зимою холодно.
Цей центр культури та дозвілля у селищі Вільшана давно вже не потрапляв у поле зору влади. Але до 200-літнього ювілею Тараса Шевченка його обіцяють відреставрувати.
Реконструкція таких закладів громадського призначення, як клуб, сільський клуб в селищі міського типу Вільшана. Будівля побудована в 30-ті роки ХХ століття, і в тому стані, в якому вона зараз перебуває, вона це просто ганьба для нас, що ми довели до такого стану. Тому наша задача відреставрувати, відремонтувати, реанімувати і село, яке має велику перспективу, повинно отримати цей заклад.
Згідно із проектно-кошторисною документацією, на реставрацію будинку культури необхідно 7 мільйонів 400 тисяч гривень. Планується і впорядкування прилеглої території. Перед селищним центром культури і дозвілля буде встановлено пам'ятник Тарасу Шевченку в юному віці. На сьогодні виготовлено 4 проекти монумента. Остаточний варіант оберуть в ході обговорення.
Щоб на протязі тижня зібрали фахівців, вони розглянули на комісії і прийняли рішення. Обов'язково запросіть туди, щоб там були учасники і голова сільської ради, чи селищної ради, і були керівництво району, ну і так далі, громадськість району, щоб була, щоб там були, умовно кажучи, там депутати, представники депутатських фракцій, щоб там люди були ті, для кого це все робиться, розумієте, представники. І нехай всі разом розглянуть і ви приймуть рішення.
Олена Башлик, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Єдиний в області соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування діє в Смілі. Тут молодь проходить соціальну адаптацію та готується до дорослого життя. Під одним дахом розташований ще й кризовий центр для родин із складними життєвими ситуаціями. Як живеться їм там, бачили наші кореспонденти.
Детство, детство, ты куда, постой?
Це одна з улюблених пісень Сергія. Він випускник Чигиринської школи-інтернату, залишився без батьківської опіки. Вже місяць хлопець мешкає у Смілянському соціальному гуртожитку. Тут, каже, навчився бути самостійним.
Суп варить, борщ варить, каші, вермишель, як нормально треба робити. Ну, а так вже некоторі продукти вже вмію сам робити.
Які плани на майбутнє?
На майбутнє знайти житло собі добре і роботу знайти хорошу.
Таких, як Сергій, тут поки що небагато. Смілянський соціальний гуртожиток працює лише з червня цього року. Розрахований він на 30 осіб, прихисток для юнаків та дівчат тут можуть надати на 3 роки. Працівники кажуть, усіх сприймають як рідних дітей.
Приходять вони не підготовлені до самостійного життя, як кажуть, не вміють і чаю зварити. Так що починає від чергового дежурного, що він розказує, що це пакетик із чаєм, що як його заварити. Так що, ну, а є у нас соціальні педагоги, учать і супи варять, і борщі, і вони у нас вже це вміють.
Під одним дахом із гуртожитком розмістили і центр соціально-психологічної допомоги. Тут тимчасово живуть родини, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Нині таких тут три. Проблеми кожної працівники беруть близько до серця.
Оточити її увагою і надати їй максимум послуг, які ми в змозі. Сюди входить і працевлаштування, і, можливо, оздоровлення дітей. Такі випадки також у нас були. Психологічні послуги, психолог наш займається і з дітьми, і з дорослими.
Олена з чотирирічним сином мешкає тут віднедавна. Свою життєву історію переказувати не хоче, а про те, як жила б, якби не цей тимчасовий прихисток, і думати боїться.
Буває в житті скрутні становища, в яких нема де подітися і не можеш жити там, де жив. Я навіть не хочу даже представляти, не хочу даже думати, куди б я дитиною пішла б і що б я було далі.
На Черкащині це перший і поки що єдиний соціальний гуртожиток. Чи вистачить його ресурсів, щоб прийняти усіх знедолених області, покаже час. Ірина Васюра, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Далі у випуску дивіться про таке. Мощі та ікону Святої Мотрони Московської привезли на Черкащину. Місяць вони мандруватимуть областю. Всесвітньо відомий художник Нікас Сафронов у Черкасах. Завтра містяни побачать виставку його робіт.
Вы завтра увидите сами эти картины.
Посеред Черкас виросли тропіки. У місті відкрили оранжерею екзотики.
Сподобалось от там мангусти. Маленькі такі гарні.
На Черкащину привезли велику православну святиню, часточку мощі та ікону святої Мотрони Московської. Сотні тисяч людей з різних країн їдуть до російської столиці, щоб вклонитися їй у Покровському монастирі. Просять про допомогу та зцілення від недуг. А тепер і віряни нашого краю впродовж місяця зможуть вшанувати святу. Свята Мотрона Московська була майже нашою сучасницею. Вона перейшла у вічність лише 50 років тому. Народилася сліпою, в юнацькі роки у неї відняло ноги. Але Бог наділив її великим духовним даром. Вже з 8 років Мотронушка лікувала хворих і передрікала майбутнє – стихійні лиха, війни, революцію. Після переходу у вічність скромна могила Мотрони стала місцем неофіційного паломництва. Нині святі мощі матушки Мотрони знаходяться у Покровському монастирі Москви, а на Черкащину привезли часточку святині. Вона впродовж місяця побуває у Шполі, Смілі, Корсуні, Каневі та Золотоноші. А на початку вересня прибуде і до Черкас. Черкаси відвідає Нікас Сафронов. Обласний центр стане єдиним містом-немільйонником, яке побачить картини одного з найвідоміших та найуспішніших художників сучасності. Виставку його робіт загальною вартістю 1,5 мільйона євро відкриють завтра в обласному краєзнавчому музеї. Про те, що пов'язує Сафронова із Черкасами, розкаже Анастасія Роєнко.
Донецьк, Дніпропетровськ, Одеса, Севастополь та Ялта позаду, попереду Київ. В переліку міст, де побувають роботи Нікаса Сафронова, Черкас не було. Із нашим містом художника пов'язує любовна історія та дружба з губернатором.
Очень много раз мы слышали про Черкасы от Никаса. Очень сильно его связывает вообще, связана его жизнь с этим городом, с этой областью. По слухам даже, я так, ну, там любовь какая-то была у него серьезная.
З картинами Нікаса пов'язано багато пліток та містичних історій. Одна із найскандальніших з них буде представлена на виставці у Черкасах. З одного її боку нерукотворний портрет померлого у молодості чоловіка, а на звороті його ж зображення, але у старості. Усі полотна на експозиції російського художника розташують з урахуванням енергетичних потоків, розповідає директор українського проекту.
Я не хочу так огульно говорить, вы завтра увидите сами эти картины, да? Но вот есть некая рабочая группа, которая замеряет энергетические потоки от этих картин, как они воздействуют друг на друга, под каким углом и какие картины должны друг напротив друга быть, чтобы максимально вот этот эффект как бы, да, создать.
Ілля Базарсад запевняє, мова йде про фізику, а не про езотерику. Портрети від Сафронова вже є у Кличка, Кучми, Азарова та Балоги. Близько 40 робіт Сафронова черкасці зможуть побачити до початку вересня. Анастасія Роєнко, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Паркам назви, людям слава. Кожен черкащанин може запропонувати свої варіанти для найменування нових міських парків. Такий конкурс оголосив відділ екології міськвиконкому. Три нові паркові зони мають з'явитися в Соснівці по вулиці Дахнівська, Лісова Просіка та Ярослава Галана.
У цьому ліску частими гостями є хіба що велосипедисти та випадкові автолюбителі. А вже незабаром ця територія може стати пам'яткою садово-паркового мистецтва. Містянам така перспектива до вподоби.
Конечно, воздухом надо дышать. И детей сколько, посмотрите, одеваться детям некуда.
Я так думаю, що в Черкасах потрібно таке. Все-таки ми ж європейське місто.
То город химиков был, потом еще теперь город парковок. О, город парковок у нас.
Заправок.
Заправок, да. Так что мы всегда оригинальны.
Ініціатором створення однієї з зон відпочинку стала дирекція парків. Нині міська влада визначає її межі між обласною лікарнею та вулицею Ярослава Галана. Усе задля комфорту черкащан.
Більше у нас було парків і скверів, які на балансі, які будуть мати статус природно-заповідного фонду, що буде забороняти яку-небудь забудову, встановлення там бензозаправок, будівництво ресторанів тощо.
Свої пропозиції щодо назв майбутніх парків черкащани вже можуть надсилати електронною поштою в міськвиконком або ж розміщувати у соціальних мережах. Ірина Васюра, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Сезон полювання на пернатих відкриють з 10 серпня. Триватиме він до 29 грудня цього року. Таке розпорядження підписав голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб. Любителі полювання повинні мати з собою посвідчення мисливця, щорічну контрольну картку обліку добутої дичини, відстрільну картку та дозвіл на зброю. Якщо захочете взяти з собою собаку, прихопіть на неї відповідний паспорт. Усі документи можна отримати в управлінні лісового та мисливського господарства. Тропіки у Черкасах. Майже 30 видів тварин та до 100 різновидів рослин представлено у Черкаській оранжереї. Виставка дістала назву від головного храму в Камбоджі – Ангкор-Ват. Над відтворенням тропіків по-черкаськи працювали не лише біологи, але й учасники фестивалю «Живий камінь». Їхніми спільними зусиллями вдалося створити неповторну атмосферу. В цьому переконалися і наші кореспонденти.
Семирічний Данило про тропіки ще не чув, але вже побачив. Із захопленням спостерігає за мешканцями оранжереї. Рослини, тварини та навіть висока вологість повітря – тут все максимально наближено до умов південноазіатських країн.
Мені сподобалось от там мангусти. Маленькі такі гарні. І мавпочки. Прям отам ти стоїш, вже бачиш мавпочок.
Хамелеони, варани, метелики і папуги. Тут представлено 30 видів тварин. Майже всі вони пересуваються територією оранжереї вільно. Перед екскурсією міні-парком відвідувачам навіть радять дивитися під ноги, аби не наступити на когось з них.
Вдалося зробити саме те, що ми і планували, і якби це вперше такий проект реалізуємо.
Коли люди безпосередньо, ну якби це зоопарк занурення, люди безпосередньо заходять і можуть контактувати з тваринами. Ну, це не значить, що вони можуть їх брати на руки, тому що це для тварин великий стрес.
Для того, щоб відвідувачі і дійсно відчули себе у південноазіатських тропіках, парк обладнали фрагментами буддийського храму. Ці скульптури і містки спеціально вирізали на Черкаському фестивалі «Живий камінь». Над ними працювало 10 майстрів. Зразки фігур скульптори взяли з реальних решток стародавнього храму у центральній Камбоджі.
Матеріалу дуже багато про цю страну, і вона була саме цікава, тому що бачите, що тут є рослини, тут будуть великі ліани, вони колись виростуть, і саме взяли напрямок цього, щоб люди прийшли і подивились на ці тропіки, саме з цими скульптурами.
Оранжерея буде працювати стаціонарно. До наступного року її організатори планують додатково поповнити експозицію приматами та різновидами тропічних рослин. Ірина Гелюк, Станіслав Кугарчук, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Такі справи на сьогодні. Зустрінемось з ЧСН вже завтра. Далі спортивні новини з Анною Іванченко. Гарного вечора, нехай щастить.
Вітаю вас! Далі новини про досягнення та здобутки наших спортсменів. Черкаська веслувальниця привезла бронзу з чемпіонату України, який відбувся в Дніпропетровську. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи з веслування Дар'я Пилипась стала бронзовою призеркою чемпіонату України серед дитячо-спортивних шкіл «Стрімкі човни». Дар'я виступала у байдарці-одиночці на дистанції 1000 метрів. У підсумку черкаська веслувальниця здобула 11-те загальнокомандне місце із 40 шкіл-учасниць. Нагадаємо, що путівки на фінальну стадію чемпіонату України черкасці здобули у столиці, де у зональному турі вибороли друге місце. Черкаський водномоторник – чемпіон України. Вихідними черкаси приймали фінал чемпіонату України з водномоторного спорту. Протягом двох днів пілоти моточовнів, скутерів та глісерів підкорювали черкаські хвилі. За першість боролися понад 60 спортсменів з України та Росії. Найкращий результат в класі човнів С-550 показав черкасець Андрій Матусевич. На лічильнику 100 км на годину, а у серці бажання перемогти, а головне – уціліти. Водномоторники з усієї України протягом двох днів підкорювали хвилі Дніпра. Черкасець Валерій участь у таких змаганнях бере вперше. Чоловік каже, сьогоднішні пілоти – сильні суперники.
Учасники, я вам скажу, дуже сильні, суперники команди дуже підготовлені, бо третій етап, і він показує, де хто, як у кого не вийшло в процесі, так сказати, ну, року чи сезону, то зараз під'їхали дуже такі серйозні люди.
Хорошая техника очень, потому что, к сожалению, ни в России, ни в Украине
Таких двигателей не делают.
Попри пенсійний вік двигуна, Михайло швидкістю свого скутера задоволений. Завдяки йому російський пілот вигравав не один чемпіонат Росії. Спортсмен каже, черкаська водна траса схожа на європейську.
Я считаю, что уровень ну, близок, скажем, к европейскому. Конечно, не Европа, но все так достойно. Как, допустим, у нас на России условия все те же, все так же. Ну, считаю, что вполне хорошо все организовано.
До участі у чемпіонаті долучилися спортсмени різного віку та спортивного стажу. 10-річний Микола вже більше року займається водномоторним спортом. Хлопець представляє Дніпропетровськ. Зізнається, подолати страх перед стартом допомагає човен.
Она мне помогает в том, что и когда на старте уже знаешь, понимаешь, что она хорошо оснащена, безопасность, проверяешься и успокаиваешь себя тем, что ты не вылетишь, не разобьешься.
За умовами чемпіонату пілоти моточовнів, скутерів та глісерів мали пройти 6 кіл відстанню 1500 метрів. Головний суддя змагань підготовкою чемпіонату задоволений, каже, кожен учасник гідний перемоги.
Команды очень сильные, и вот этот финальный этап, он окончательно расставит все очки, кто выиграет. Опять-таки, самый сильный и самый быстрый совершенно не означает, что он может выиграть. Погода внесет свои коррективы обязательно.
Попри нельотну погоду, сильний вітер та хвилі, пілоти впоралися з керуванням на всіх заїздах. Серед вітчизняних команд найсильнішими виявилися черкасці та дніпропетровці. Представники цих регіонів зайняли призові місця в різних класах. Натомість черкасець Андрій Матусевич став чемпіоном України в класі човнів С-550. Серед юніорів черкащанка Анастасія Лисенко також здобула чемпіонство у категорії моточовнів GT-250. Наступні змагання, де підкорюватимуть хвилі наші пілоти, відбудуться у Тернополі 23-24 серпня. Анна Іванченко, Андрій Поленько, ЧСН Спорт. У Черкасах стартував Кубок Черкаської області з футволею. Розпочали його матчем команд Шарм-ель-Шейху та Темної конячки-2. Півфіналіст минулорічного чемпіонату області Шарм-ель-Шейх без особливих труднощів переграв свого суперника з рахунком 2-0. Заключні матчі групового етапу та початок плей-офф пройдуть цієї неділі 11 серпня на Живчик-арені. А на сьогодні це остання новина. Спортивна редакція вже готує свіжу добірку інформації про здобутки наших спортсменів. Перемог вам у житті. До побачення.